Після побаченого на ринку нахабства в мене виникло бажання перевірити, як у місті справи із освітою і вихованням. І для цього я знайшов дуже цікавий заклад.
Йдемо на інспекцію незвичайного дитячого садочка. Це Хілтон та Оксфорд два в одному. Принаймні так сказано на сайті цього закладу. Дитячий садок для дітей від п'яти до семи. Причому це не вік, від п'яти до семи тисяч гривень за місяць перебування. Та чи такий вінницький Оксфорд, як його малюють? Зараз дізнаємось. Добрий день.
Доброго дня.
Інспектор міста один плюс один. А ви в садочок? Слухайте, кажуть, що це правда Хілтон і Оксфорд одночасно? Серйозно, вам дуже подобається?
Так, дуже.
Хочеться вірити, та від себе можу сказати, що у Хілтоні вас би набагато швидше зустріли. П'ять хвилин нам ніхто не відчиняє.
Добрий день. Добрий.
Доброго дня.
Ще п'ять хвилин очікування, і нарешті до нас виходять.
Заходимо.
Ми один плюс один, інспектор міста програма. А ви хто?
А вам яка різниця?
Гарний початок. Отак от у Вінницькому Оксфорді зустрічають гостей. Щось подібне я вже бачив. На ринку.
На яких підставах ви тут знаходитесь? Це приватний будинок.
Але у вас же ж навчальний заклад.
Хто вам сказав?
От такої. Ну, відверто кажучи, я думав, що в закладі для дітей працівники будуть трохи ввічливіші і не брехатимуть. Але, схоже, не все втрачено. Виходить ще одна дівчина, і вона більш привітна.
Зараз я телефоную керівництву.
О, добре.
Та, як виявилось, це був хитрий маневр.
Садочок закрився. Серйозно, зараз виховательки позакривали всі двері на дворі. Сьогодні знань не буде, дітки, вибачте. Територію поки подивимось. Я не сказав би, щоб цей дитячий майданчик відповідав прямо стандартам Хілтона, тим не менше, ну не радянський. Ось ми бачимо, є і гірки, однак пісок, якщо чесно, можна було би почистити. Дивіться, мангал є. Нічого собі. Це точно дитячий центр?
Але наступна знахідка здивувала мене ще більше.
Дивися, тут є кролик. Куди ти біжиш? Іди сюди. Іди сюди.
Все, ми зайшли в повні хащі. Це, до речі, дуже прикольна штука, що, по-перше, тут є е, домашні тварини, а по-друге, що вони просто гуляють собі, а не в клітці сидять. Це стандартний оксфордський ліс. Так виглядає Британія. Футбольне поле тут є, до речі.
Територія садочка виглядає досить пристойно. Сподіваюсь, всередині буде не гірше.
Так, спроба номер два.
Але й вона виявилась невдалою. І, схоже, не тільки для мене.
Ось привели дітей в садочок і кажуть, що їх не пускають. Вийдіть хтось до нас, тут діти стоять.
Та, мабуть, в адміністрації є справи важливіші, наприклад, дістати з холодильника продукти. Сподіваюсь, це не через те, що до садка завітав інспектор. Чую ще один дзвінок у двері.
Знов когось не пускають. Значить, я буду швейцаром в цьому е, дитячому закладі.
Але тут на мене чекав сюрприз.
Доброго дня. Я прошу вибачення, що ви тут робите і хто ви такі?
Інспектор міста, канал один плюс один.
Дуже приємно. Вас попрошу залишитись тут.
А ви хто? Перепрошую, а ви хто? А хто ви такий? А хто ви?
Прошу вас піти.
Хто цей чоловік, не зрозуміло, але поводить він себе досить нахабно.
Йдіть за мною.
А чого ви мене чіпаєте за руки?
Будьте добрі вийти.
Хто ви? Я не хочу з вами спілкуватись. Гарного дня вам.
Ти, будь ласка, зупинись.
Схоже, що цей чоловік заодно із першим, і він починає відверто погрожувати.
Ребята, зараз може постраждати ваша техніка.
Ми хочемо подивитися і перевірити, що в вашому садочку, ось і все. Давайте поспілкуємось, я ж з вами спілкуюся.
Та почекайте, ви запрошуєте камери, це, це вже не є спілкування.
Хватить цього, хватить цього кон...
Це наш захист. Якщо щось буде не так, ми потім покажемо це на відео, ось і все.
Та чоловіки вперто наполягають на незрозумілому узгодженні без камер.
Узгодимо з вами.
Камера йде зі мною. Ні, ну тоді ми не йдемо, ну тоді ми не йдемо.
Камери залишаються тут. Все.
Ходімо. Ходімо.
Залишаєтесь
Ні, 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 камери йдуть зі мною, не чіпайте моїх операторів.
на вихід. Тоді на вихід все.
Не чіпайте мене.
На вихід, я сказав.
Не чіпайте мене.
Шагом марш. Якщо ви те не бажаєте бажання, прошу вас на вихід.
Не чіпайте мене. Це так в Хілтоні поводяться чи в Оксфорді? В чому проблема?
А ти, ти в Хілтоні?
Не тикайте мені.
Проблема в тому, що я прошу з вами поспіл.
Хто ви такий? Чому ви мені
На зараз?
Я...
тикаєте?
Поки мене виштовхували, агентам вдалося з'ясувати, що чоловік, який так намагається нас спекатись, представник адміністрації садочку.
Ми чекали адміністрацію і сподівалися, що з нами нормально поговорять.
Це і є адміністрація.
Ну, нам батьки сказали, що ви представники адміністрації.
Наша розмова з вами закінчена.
Не чіпайте мене руками, чому ви мене чіпаєте?
Зрозуміло сказав?
Я ж вас не чіпаю.
Схоже, чоловіки зрозуміли, що штовханина мене не лякає. І ми просто так не підемо. Тож вони вирішили дзвонити охороні. Що ж, подивимось, що буде далі.
І це дуже дивно, якщо це найкращий садочок, що він зачинився і ніхто нікого не пускає.
За десять хвилин з'являється охорона.
Добрий день. Доброго дня, хлопці.
А ви хто?
Служба охорони.
Ну, прекрасно.
Приватна територія.
Да. Приватна територія.
Прекрасно.
Та якою б приватною ця територія не була, це освітній заклад, в якому перебувають діти. І ми, як представники ЗМІ, хочемо всього лише подивитись, в яких умовах вони знаходяться. Та чоловікам, мабуть, є що приховувати, адже вони просять охорону нас видворити.
Ну, попросіть їх.
Попросіть нас.
Та план чоловіків не спрацював. Напевно, охоронці знають, що за перешкоджання журналістській діяльності передбачена кримінальна відповідальність, тому вони просто стоять осторонь. І, схоже, це неабияк засмучує представника адміністрації, який сам вирішує стати вишибалою.
Потрібні жорсткі методи, чи що?
Потрібні жорсткі методи чи що?
Не чіпайте мене, будь ласка.
Будь ласка, я вас
Не чіпайте мене, будь ласка.
Ну все, з мене досить. Час викликати поліцію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Володимир, канал один плюс один, ми журналісти. Ми приїхали на перевірку дитячого садочка «Амадея». І тут чоловіки застосовують фізичну силу до мене особисто.
Очікуйте наряд поліції, направляємо до вас.
Да, дякую, дякую.
Я багато чув нарікань на вінницьку поліцію, тож тепер матиму змогу оцінити їхню роботу самостійно. І от за десять хвилин дзвінок.
Поліція? Так. Алло. Да, добрий.
Поможіть, тут дуже великі пробки по місту.
А, пробки великі по місту, ясно. Ну ми чекаємо.
Отакої. А якби тут було щось більш серйозне, навряд чи комусь допоміг би дзвінок.
Слухайте, щось поліція довго їде.
За п'ять хвилин ще один дзвінок. Здогадайтеся, від кого.
Так, знову телефонує поліція.
Алло, скажіть, будь ласка, де ваше точне місце знаходження? Спитай.
Ну, це вже занадто. Я ж називав свою адресу, коли викликав поліцію. Довелося пояснити патрульним, як нас знайти.
Я зрозуміла, добре, добре, зараз ми будемо.
Добре, дякую, дякую.
Угу.
О, вони ще й заблукали.
За двадцять хвилин поліція нарешті з'явилась. Нагадаю, що термін прибуття поліції у містах становить сім хвилин.
А Володимир Остапчук, що ж ви двадцять хвилин їхали?
Ну, бо ми їхали з другого кінця міста, вибачаємося.
Ми знімальна група каналу один плюс один, програма «Інспектор міста». Ми прийшли на перевірку. Ось цей дитячий садочок. До нас застосовували, до мене особисто, фізичну силу, намагалися виштовхнути.
Вислухавши мої скарги, поліцейські пішли хто по телефону говорити, а хто щось особисто обговорювати з чоловіком із адміністрації. А коли повернулись, приголомшили новиною.
Ми не маємо права
Маєте. Я прошу поліцію зараз допомогти нам займатися журналістською діяльністю. Ось і все.
Ми не можемо.
Неймовірно. То, виявляється, місцеві поліцейські ще й не знають законів, згідно яких представники ЗМІ мають право доступу до інформації, яка, зокрема, стосується і приватних дитячих садочків. Добре, що принаймні заяву прийняли.
По факту чого будете звертатися?
По факту нанесення тілесних ушкоджень і погроз. Можемо так, все об'єднати.
Відносно вас, громадянином,
Да, ну я не знаю, хто він, тому якийсь громадянин.
Ну а наприкінці нашого перебування в садочку трапився випадок, який ще раз чітко охарактеризував і адміністрацію цього закладу, і поліцію.
Право, не чіп...
Прошу на вихід. Ви, ви все
не штовхайте мене. А що поліція стоїть бездіяльна?
прошу вийти на вихід.
ну, людина ж не штовхала.
О, то виявляється, мене не штовхали щойно. Певне, в мене галюцинації. Але це не завадить мені підбити підсумки цієї інспекції.
Ребята,
Хлопці, ви бачили,
Ми сьогодні
вы видели, что я толкаю?
що я його штовхав?
прийшли, щоб перевірити, що таке Хілтон і Оксфорд по-вінницьки.
Все, а теперь
Окей, все, а тепер будьте
Потрапили в
будьте добры.
добрі.
садочок по поняттям, тому що тут була штовханина, тут була груба лайка і ось таке поводження.
Будь... Руки заберите свои отсюда. Руки.
Я не знаю, який садочок під назвою Амадея. Батьки кажуть, що він і справді гарний. Але нас сюди не пустили.
Якщо вважає, що є якісь поняття, краще бути поняття і людиною, чим крисою. Будьте добрі на вихід.
Ганьба. Вам особисто. Ганьба.
Будьте добрі.
Дуже прикро, що представники адміністрації так себе поводять. Та незважаючи на всі перешкоди, нашим агентам таки вдалося потрапити всередину. Вони побачили всі санвузли, кімнати, де діти займаються, ігрові кімнати та столову.
Ну, у нас без медичної книжки.
І всюди були майже ідеальна чистота і порядок. Тож Амадея цілком могла розраховувати на звання «Гордість міста», якби не нахабство і грубість адміністрації закладу. Та після інспекції садочка я зробив ще один важливий висновок. Робота місцевої поліції і справді далека від ідеалу. І кажуть, що бездіяльність і нерозторопність не єдині їхні вади.